Миру всім, дорогоцінні. Сьогодні дуже багато людей, вони противляться Слову Божому, противляться Божим людям, але це не Божим людям вони противляться, вони противляться самому Богу. І через що у життя людське приходять прокляття, приходять війни, хвороби, бо тому що відкинули Слово Боже на друге місце, і через це приходять у сім'ї прокляття. Що для цього треба зробити? Треба слухати Слово Боже, треба слухати Божих людей, наближатися до Бога через покаяння, бо це не є якась релігія, це не якісь просто слова, якісь секти, та як люди звикли говорити, звикли також говорити, що Слово Боже, Біблія переписана, але це все брехня, тому що над усім цим стоїть Бог, і Бог, він не може допустити, щоб Слово Його, щоб Писання воно було змінено. Тому дуже рекомендовано слухати Божих людей і вивчати Слово Боже.